Привіт! З вами Лорна Макнесі, і сьогодні я буду робити фотобомби. Фотобомби заключаються в тому, що по всьому домі розставлені скриті камери. І я буду слідкувати за тими чи іншими персонажами. До вашої уваги Клавдія Вульф. Фу, що вона робить? Що вона робить? Фу, це моя ручка! Ах. Фу, і мій зошит! А, було не було. Паулін Вульф. Поки що нічого дивного. Ходи, моє шоколадне кохання. Я хочу тебе з'їсти. Розпакуємо, розпакуємо. Все, тільки що Клоді не побачила. Це і так всі знали. До вашої уваги Дюс.
Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia, Santa.
Все, я більше не можу. <laughs> Браво, браво! Клео. Фу, смерділо певне. Пукнула раз за дві тисячі років. Ну все, любі друзі, я повинна з вами прощатися. Пишіть у коментарях під цим відео, на кого зробити фотобомбу ще. Ну все, тоді. До зустрічі, па-па!